Цей закон називають історичним. Німецький парламент ухвалив документ, який скорочує і спрощує отримання німецького паспорта для іноземців. Розповідаємо про ключові зміни. Претендувати на німецький паспорт можна буде вже через п'ять років проживання в Німеччині. Донині було вісім. Якщо людина має так звані особливі інтеграційні досягнення, то зможе податися на громадянство вже за три роки. Досі було шість.
Mit dem neuen Gesetz, was ja verkündet ist, äh, noch nicht, aber noch nicht in Kraft getreten ist, ja die Möglichkeit besteht, äh, sich schon nach drei Jahren einbürgern zu lassen, wenn bestimmte Voraussetzungen vorliegen.
Новий закон, який ухвалили, але який ще не набув чинності, надає можливість натуралізації за три роки, якщо будуть виконані певні умови.
Äh, das bedeutet, wenn äh, die äh, ukrainischen Flüchtlinge nach Deutschland im Jahr zweiundzwanzig eingereist sind, können die schon ähm, theoretisch in fünfundzwanzig die Anträge stellen, müssen aber natürlich die besonderen Voraussetzungen erfüllen.
Це означає, що якщо українські біженці приїхали до Німеччини у дві тисячі двадцять другому році, то теоретично вони можуть подавати заявку з двадцять п'ятого, але, звісно, вони повинні виконати спеціальні вимоги.
Особливі інтеграційні досягнення. Наприклад, це високий рівень німецької мови, активна участь у волонтерстві або значні професійні досягнення.
Eine überdurchschnittliche Leistung wäre dann äh, beispielsweise ein C eins Zertifikat.
Особливим досягненням буде, наприклад, сертифікат С один про знання німецької мови.
Das heißt, man, äh, man erfüllt grundsätzlich die Voraussetzungen ähm, äh, der Sprachkenntnisse, plus on top hat man besondere Leistungen eben bewiesen, dass man willig ist, sich so schnell wie möglich zu integrieren.
Це означає, що людина виконує вимоги щодо мовних навичок і навіть більше. Вона довела, що прагне якнайшвидше інтегруватися.
Ein Studiumabschluss wäre zum Beispiel auch äh, eine besondere Leistung, ähm, aber auch wenn man sich äh, ehrenamtlich äh, beschäftigt in den deutschen Vereinen und da jetzt ein besonderes Engagement zeigt, dass man sich integrieren möchte.
Ще одне особливе досягнення – здобуття освіти в Німеччині. А також, якщо ви працюєте на громадських засадах у німецьких організаціях, берете активну участь у їхній діяльності.
Natürlich ist es immer so eine Ermessensentscheidung bei, äh, beim, beim Amt, wo jetzt ein Mitarbeiter entscheidet, okay, liegt hier eine, ähm, eine besondere Integrationsleistung vor oder nicht.
Звісно, рішення ухвалюватиме конкретний чиновник, є тут особливе інтеграційне досягнення чи немає.
Ще одна ключова зміна. Охочі отримати німецький паспорт не повинні будуть відмовлятися від первинного громадянства, наприклад, українського. Раніше зберегти український паспорт можна було тільки як виняток. Робота в Німеччині. Іноземці, які бажають отримати німецький паспорт, повинні самі себе забезпечувати. Що це означає для українських біженців, які отримують допомогу від держави?
So, es ist schön, wenn die Leute dann haben irgendwie nicht äh, einen Arbeitsvertrag, der unbefristet ist.
Добре, якщо претенденти на громадянство мають безстроковий трудовий договір.
Also die Behörden müssen sicher gehen können, dass die Leute hier zukünftig äh, finanziell gesichert sind, also selbstständig auf den Beinen sozusagen stehen und nicht äh, nach der Einbürgerung wieder Sozialhilfe oder äh, Leistungen vom Jobcenter beantragen.
Держава повинна пересвідчити, що люди фінансово забезпечені, тобто самі стоять на ногах, а не знову подаватимуть заявки на отримання соцвиплат після того, як набудуть громадянство.
Експертка наводить приклад. Якщо ви влаштувалися на роботу місяць тому і маєте трудовий договір на півроку, то це суттєво зменшить шанси на отримання паспорта. Найкраще мати безстроковий трудовий договір, тобто довести, що матимете робоче місце в майбутньому.
Діти. Якщо хоча б один із батьків іноземців прожив у Німеччині п'ять років, то його діти зможуть отримати німецьке громадянство. Коли дитина стане повнолітньою, їй більше не доведеться обирати між німецьким громадянством і тим, яке вона успадкувала від батьків. Кому не даватимуть громадянство? Громадянами Німеччини не зможуть стати антисеміти, расисти та інші особи, які зневажають людську гідність. Паспорти не надаватимуть тим, хто не визнає рівноправність чоловіків і жінок. Чоловіки, які мають кількох дружин, теж не зможуть стати німецькими громадянами. Чому німецький паспорт стане доступнішим? Населення Німеччини старішає, робочих рук бракує. Німецький уряд намагається заохотити переселятися в країну фахівців із-за кордону. Міністерка внутрішніх справ Ненсі Фезер каже, що новий закон має стимулювати інтеграцію мігрантів у німецьке суспільство, а не створювати їм перешкоди. Ми хочемо, щоб люди, які вже давно є частиною нашого суспільства, також брали участь у формуванні країни демократичним шляхом. Закон про громадянство ухвалили у другому читанні. Тепер його має схвалити Бундесрат, орган, що представляє федеральні землі. Потім закон підпише президент Німеччини. Після цього документ стане чинним. Експерти припускають, що після набуття чинності нового закону близько восьми мільйонів людей зможуть претендувати на німецький паспорт. Черги у відомствах у справах іноземців можуть стати ще довшими, ніж досі.